У нас залишилося одне запитання, напевно, останнє. Які існують механізми для забезпечення соціальної та юридичної підтримки військовослужбовців, що мобілізуються? Прошу відповісти так само представників Національної гвардії України Дмитра.
Дивіться, тут стосується не тільки військовослужбовців, які проходять службу за призовом, а взагалом військовослужбовців, що всі вони, якщо в них є якісь проблеми або соціального характеру, або службового характеру, про все це військовослужбовець повинен звернутися до свого безпосереднього командира-начальника. Якщо у нього, на жаль, немає такої можливості, в військових частинах сформовано телефони довіри, що стосується офіцерів або осіб, які відповідають за якийсь конкретний напрямок. Це і соціальна робота, це психологічна підтримка, це кадрова робота, надання допомоги оформлення якихось відповідних документів, юридична, правова допомога. Тобто все це в підрозділах вже більше ніж ще починаючи з 2014 року це все сформовано і це все налагоджено, людям надається якась допомога і вирішуються якісь конкретні питання.
Дехто там, ну, у нас мількало в нашому опитуванні дідовщина. Таке явище з радянських часів, я не знаю зараз, чи є воно, чи нема. Що робити? Ну, люди от побоюються, один з страхів, чому вони не там бояться бути мобілізованими, дідовщина. Чи там що робити, наприклад, якщо там з'явився якийсь там випадок там булінгу чи якогось іншого прояву військовослужбовцю, і взагалі як часто отримуєте ви такі повідомлення?
Повідомлень, дякувати Богу, про те, що якісь у нас нестатутні взаємовідносини в якісь військових колективах, дякувати Богу, у нас це не поширено і чуток про такі випадки в інших військових частинах якби нема.
Ну, ось це так називається, нестатутні взаємовідносини. Ну, добре, а якщо б людина знала, що їй робити, якщо от, ну, вона, потрапивши в підрозділ, підпала під такі нестатутні стосунки, що вона робить? Телефон довіри.
Телефони довіри є, якщо є такі прояви, то це також якби порушення чинного законодавства, це порушення там кримінального, адміністративного кодексу, і особа, яка вчиняє нестатутні взаємовідносини, вона повинна притягатись до відповідальності. Якби всі питання можливо вирішити в межах норм чинного законодавства, в межах статутів, в межах підпорядкованості. Все це можна вирішити іншими питаннями, без булінгу, без нестатутних відносин, без лайок, іншого.
Ярослав, я так розумію, у вас там, ну, ситуація, ви там на остріє ножа, можна сказати, що у вас з цим питанням? Бува таке, не бува? Чи є такі випадки, наскільки часто це явище, Чи взагалі це там вже, ну, атавізм радянських часів? Я розумію, тут регулярне формування, вони, ну, трохи, ну, тут в цивільних умовах несуть службу, у вас там все ж таки більш гостра історія, може хтось на емоціях там може там втратити контроль чи щось таке. Ну, були, не були, і що робити, якщо, може, там достатньо підійти до командира, він накрутить вуха або і на тому питання буде вирішено. Що порадити взагалі в такій ситуації?
З приводу того, що було таке чи не було, я навіть такого не чув. Ну, я пораджу людям не вірити в пострадянську маячню якусь, напевно, і користуватись здоровим глуздом. Тому що зараз йде війна, у нас один ворог, ну, і якісь такі пострадянські викидиші, що ще залишилися, ну, їх треба прибрати і розуміти, що якщо людина йде на війну, ті побратими, котрі стоять рядом з ним, знаходяться з ним в одному підрозділі, вони будуть захищати і прикривати його. Конкретно в нашій бригаді люди чітко розуміють, навіщо вони туди йдуть, що вони будуть робити і хто їх довкола окружає.
Ну, дякую, зрозуміла відповідь. Враховуючи, що довелося повторювати запитання, то насправді явище, напевне, не часто або, скоріш за все, повністю відсутнє. Тому вичерпно. Людина, дякувати Богу, там закінчилась війна, демобілізувалась, далі вона знову повертається, ви з нею продовжуєте соціальну роботу, так як і громада. Зі свого боку ми створюємо в нас зараз офіс життєстійкості, і там ми будемо розвивати послуги для ветеранів. Зараз ми там залучені до низки проєктів з цього питання. Але, ну, ваша роль територіального центру комплектації.
Дійсно, є деякі питання, які стосуються сімейного стану, да, його психологічного стану. Дякуємо, що територіальні громади задіяні в цьому допомогти якось розвитись цій особі, да, бо він дійсно випав на деякий термін з життя. Життя там нелегке і потрібна допомога. Бо є випадки, коли людина на службі і сім'я розпадається, але їй важко, да, і психічний стан порушується. Да, дійсно, звертаючись, військовослужбовець, який проходив військову службу по мобілізації, він повертається, становиться, є центри, є закон, який визначає, да, як йому допомогти. Це і отримати статус учасника бойових дій, зібрати пакет документів, є соціологи, які працюють у нас в штаті, є склад комісії, який розглядає деякі питання, які не вправі вирішити один орган, інший орган підключається і вирішує це все Своїм складом комісії скасовує рішення першої інстанції, там, враховуючи деякі порушення, тому що хтось там не додивився. Да, дійсно, звісно, і в цьому напрямку є підтримка соціального забезпечення військовослужбовців, які проходили військову службу.
Ну, я думаю, прямі обов'язки – це перемога, попри як воно б не було. Ми пройдемо цей шлях і давайте проходити його разом, вступайте до лав 3-ї окремої штурмової бригади, допомагайте нам нищити ворога і прийдемо разом до перемоги.
Наша військова частина – це 5-та Слобожанська бригада Національної гвардії України. Вона не відноситься до гвардії наступу, але все одно в якійсь мірі забезпечуються заходи з відсічі збройної агресії і ряд завдань, які покладені Національній гвардії України і до ж повномасштабного вторгнення були. І після цього цих завдань стало трошки більше, але вони також є і комусь треба їх виконувати. Незалежності від того, чи людина хоче проходити службу за мобілізацію або за контрактом, ця людина повинна бути вмотивована, щоб з кожним днем, з кожним її кроком наблизити нашу перемогу над загарбниками країни-агресором. Чекаємо отримання ваших заявок через районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки та на соціальних мережах 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України. Дякую.
Дякую, Дмитро. З нашого боку, з боку громади, була ухвалена програма підтримки мобілізованих. Нею ми передбачаємо єдиноразову виплату у розмірі 20 тисяч для новопризваних з 1 січня 2024 року. Будемо сподіватися, що це буде один з матеріальних стимулів для того, щоб люди ухвалювали таке, ну, неминуче рішення для більшості військовозобов'язаних, для того, щоб ту війну виграти. Ну, це буде такий наш вклад місцевого самоврядування, громади в тому, щоб все ж таки, ну, або спонукати, або полегшити ці перші виклики. Дякую всім учасникам. Сподіваюсь, ми надалі з вами збережемо активну комунікацію для того, щоб виконати це завдання держави сьогодні і свій громадянський обов'язок.